Це, це насправді вже не початок, це кінець цього відео. Наша подорож із Луною горами Каліфорнії. Але я ставлю цей шматочок на початок саме для тих українців, які дуже радять мені вивчати українську мову і спілкуватися лише на українській. Спеціально до вас, для вас я записав ще одне відео українською. Якщо ви цікавитесь, погортайте мій аккаунт, там ще є кілька українських відео. Саме тут я пояснюю, чому я дуже багато звертаюсь до росіянців, до лаптігнових, голових і недолугих. А, от. І вибачаюсь, бо там шумлять потічки, дують вітри. І ми йдемо і пишемо, як воно пишеться у дорозі. А ще ми з собакою ліземо горами, пройшли шість кілометрів. І шість кілометрів це зараз, ще, ще не кінець, я думаю, буде вісім. От ви бачите мою луну, бачите мене. Вам приємного перегляду і слава Україні! Ну що, хлопці, пригадаємо, як діди воювали. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Як по Карпатам серед смерек бігали діди за москалями, які досі не розуміють, чому саме слава Україні і героям слава, коли їх мільйони здалося німцям, коли вони забули своїх. Мені взагалі здається, що Раша, вона не має ніяких технологій, крім одної – перетворювати людей на рабів. Подивіться зараз на чеченців. триста років їх предки воювали з російським царем. Вони триста років. Потім перша чеченська, друга чеченська. І що зараз ми бачимо? Вони, як барани, йдуть за тим Путіним, за Кадировим, вмирати в Україну, вбивати українців. Пишаються з того.
Повідрощували бороди, а всередині вони як тьолки, які за сто доларів готові їхати, смоктати в кого завгодно. І навіть українці, подивіться, скільки є українців, українські прізвища. Такі навіть не як в мене Білойван, не казна що, не зна що. Згадуємо уроки української мови. А такі, як Сагайдачний, Хмельницький, інші. І вони воюють за Рашу, вони стають колаборантами. Вони забули те, як наші діди воювали. Вони розказують про те, як вони звикли спілкуватися російською. Владеть язиком по-русски. От воно нагадує Карпати, ні, такі потічки, такі смереки, але то все є каліфорнійське, то не, то не є Україна, але дуже нагадує мені все це. Ой, у лузі, лузі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько пора. Лежить він страждає, терпить тяжкі муки, без лівої ніжки, без правої руки. Отак. Як вони не розуміють слава Україні, то вони й не розуміють слава Україні, слава нації. От, як вони не розуміють слава Україні, то вони й не зрозуміють те, як сотні тисяч українців е, вступали до упа, вступали до упа, не маючи ані жодної надії на перемогу. Бо, ну, як сказав колись Шаміль Басаєв, коли його везли з Кавказу через всю Росію до Санкт-Петербургу, він сказав, аби я знав, що це така велика країна, я би з ними не воював. Але, але мені здається, то брехня. То знов якісь такі рашистські наративи, які вони використовують, аби, аби підкреслити, підкреслити свою велич, якої не було ніколи і нема. Але всі ті українці, які виступали на боці упа, на боці упа, вони знали, яка велика Росія, бо багато хто з них, ну не багато, не багато хто повернувся, але вони мали безплатну подорож від сталінського режиму до Сибіру, І дехто навіть вже до сорокового року від, відсидів і вижив. І хтось повернувся. Бо така є в українців велика любов до батьківщини, що навіть можна повернутися із Сибіру у Карпати. Ну от і ті всі люди, і там були вчителі, вчені, українська інтелігенція. І всі вони знали, яке населення має Радянський Союз, скільки там кілометрів від Москви до Петропавловська-Камчатського. Але вони почули гасло «Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї». І, і цього було достатньо, аби вони піднялися на неравний бій, не маючи жодних шансів на перемогу. Але для того, аби довести усьому світу, що Україна мусить і хоче, і достойна, як ніхто у світі, бути незалежною державою.
Oh, good girl again.
Have a nice trip. А, і тому вони не розуміють сьогодні, чому саме ми кажемо «Слава Україні!», «Героям слава!», «Слава нації» і «Смерть ворогам». Тому що, тому що кожен українець, який є українцем, який є українцем насправді, а не лише за паспортом, для нього це не просто слова. І я кожного разу сміюся з того, коли росіянці кажуть мені, дивлячись мої відео, ну там якісь про спорт, про гори, про все таке інше, як то має бути, як кажуть мої гуцульські друзі. Все таке, як має бути. Дай Боже щастя. І слава Україні, слава Христу Ісу. От так. І вони не розуміють, тому що ми шануємо Тих своїх дідів, прадідів, які піднялися у цей нерівний бій. І це так само, як сьогодні була вже перемога лише у той день, коли вони піднялися, коли не злякалися цього монстра рашистського, його армії, яка на той час була насправді армією, бо вона була не тільки з росіянців створена, а й з рабів усіх підкорених Росією народів. І українці були в ній одною з головних сил. Тому героїв Радянського Союзу українців дуже є багато. Але, на жаль, вони тоді вибрали не той бік, як сьогодні колаборанти вибирають не той бік. І коли росіяни кажуть сьогодні, почему ви не відмічаєте двадцять третє февраля, ой, дев'яте мая, тому що нам прикро і жалко, що наші діди, діди вибрали не той бік. Я не кажу про бік Гітлера вони мусили вибрати. Я кажу, вони мусили вибрати бік упа, Українська повстанська армія. І коли вже віддавали вони своє життя, то не за родину, за Сталіна. Хоча мені казали люди, хто там був у тій війні, що ніхто так не кричав. Просто кричали від страху, від розпачу, ідучи на німецькі танки, і ніхто не славив. Як ми бачимо, славлять українці свою Україну і героїв, коли українець, останні слова якого перед розстрілом «Слава Україні!». Така історія. І тому, тому мені не дивно, що раби того не розуміють. І вони задають мені питання: я не понимаю одного, хорошее видео, но при чем тут слава Україні? Тому що, тому що, потому що кожний українець, кожний українець мусить на словах і на ділах на своїх а, казати і творити речі, і показувати те, що він підтримує свою Україну, свою армію, свій народ, свою державу і ту незалежність. Вау! І ту незалежність, за яку наші е, предки віддавали життя.
І так само були російські тортури, концтабори, катівні, знущання над полоненими, е, брали у заручники цілі сім'ї, висилали цілими селами до Сибіру. Так висилали, що люди не доїжджали, вмирали по дорозі. Але все одно народ підтримував бійців, і упа, упа чинила збройний опір до майже до тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Це коли вже пройшло п'ятнадцять років з закінчення Другої світової. Не знаю, видно вам це чи ні. Зараз ще зроблю відео таке ніщакове. Це дуже круто. Де ми залізли з Луною. Потім продовжу. Чекайте на наступне. Не знаю, чутно буде тут, бо вода шумить у потічку. І шумить, і шумить. Якщо ви чули, тільки що я йшов, записував і сказав «Слава Україні!» І люди проходили мимо, і то, здається, не були українці, то були американці. Вони також сказали «Слава Україні, героям слава!» Я аж розгубився, <laughs> як, як дурачок. Знайшов дурачок, загасив сірничок. То навіть розгубився. Але, знаєте ж, зараз дуже приємно з того, бо я думаю, що аби я крикнув «Слава Росії!», то міг би отримати такого гучного пенделя, що полетів би туди у той водоспад, і там би десь я вже залишився вже пливати, як залишаються мільйон вже з, з... навіть таке слово, як мільйон з лишнім. Ні, не лишній, ще один мільйон, ще два буде не лишніх. Лиш, лишній кожний загиблий українець. За, ко, за, кож, за кожним шкода і прикро, і сльози в очах. А це не лишні.
Бо як окупанти прийшли вбивати, вони ж люблять цитувати: «Кто к нам с мечом придет, тот от меча и погибнет». Але ж, але ж, це саме вони прийшли з мечем, з вогнем, з тортурами, з вбивством, з бомбардуванням міст і сіл українських, то і мусять отримати те, з чим прийшли і для чого вони прийшли. Але вони того не розуміють, тому коли ви мені кажете, навіщо ти ведеш російською, ну знаєте, я не дуже сподіваюся, сподіваюся, наприклад, що вони щось зрозуміють. Бо для того, щоб щось розуміти, потрібні мізки людині. А там їх як не було ніколи, нема і не буде. Але знаєте, я маю дуже, дуже серйозні приклади в своєму житті. Наприклад, моя вчителька французької мови в українській школі на Шулявці не сподівалася, що я колись вивчу французький. Але завдяки її наполегливості, бо вона ніколи не припиняла мене вчити. Те саме можу сказати і про інших вчителів. Завдяки ним я почав читати книжки і не сподіваючи, знаєте, як в Лесі Українки було, був вірш «Контра спен сперо», без надії сподіваюсь. Треба буде нагадати, бо я вже його не пам'ятаю. Сьогодні загуглю, подивлюся. Ну от. І ці вчителі мої, вони були контра спен сперо, сподівалися без надії. Але це не завадило мені, коли минуло, не пам'ятаю вже двадцять років з випуску нашого чи більше, відправити мою вчительку французького до Парижу у поїздку, де вона ніколи до того не була. Така історія. І інших вчителів до Європи, так само до Парижу, до Амстердаму. Багато місць вони відвідали завдяки Білойвану. Ай.
От. І тому саме через їх наполегливість, те саме можу сказати і про своїх батьків, які не сподівалися і не вірили, що з мене буде, буде якийсь... Sit.
You go?
А, thank you.
It's harder for you going uphill.
Let's go.
Oh, good dog.
Які не сподівалися, що з мене буде якийсь сенс, але, незважаючи ні на що, вони не припинили мене любити і мене годувати, і вдягати, і чекати. І я не просто не скажу, що я віддав борги своїм батькам, я скажу, що я отримав у житті змогу, незважаючи ні на що, подарувати їм двадцять років, п'ятнадцять точно, не буду брехати, подарувати їм п'ятнадцять років. Ну, мамі на п'ять більше, вона довше прожила, татові трохи менше. От. І я їм побудував життя мрії, яке навіть вони ніколи не думали, що вони так будуть жити, подорожувати, мати власну автівку представницьку, їздити з водієм, подорожувати, користуватися швейцарською, австрійською, німецькою медициною, побувати в Лондоні, в Сполучених Штатах, усюди, в Нью-Йорку, в Майамі. Пам'ятаю, як мама пишалася, коли вона приїжджала до мене до Нью-Йорку і ходила в мій у Нью-Йорку ресторан «Корчма Тарас Бульба». І для неї це було подвійне щастя, бо, ну, по-перше, знаєте, як у Шевченка, і сниться їй, що той її син Білойван уже не бідний, а багатий, не одинокий, а жонатий, ну і так далі, пам'ятаєте. Пішла Івана годувати. Вона Білоївана годувала, Юрка. І вона дивилася на це такими очима широкими, щасливими, що її отой Юрко недолугий, якому всі в школі казали, що буде сидіти в тюрмі. Ну, правда, не помилилися, але то трохи сталося пізніше. І в тюрмі я посидів. Але що Юрко відкрив у Нью-Йорку, у Сохо, на Вест-Бродвею, відкрив саме український заклад, про який писали у, у New York Times і Wall Street Journal про те, що отакий є хлопчина, трохи дурнуватий, трохи дурнуватий, який за власний кошт пропагандує в усьому світі українські страви, українську культуру, музику. Я навіть пам'ятаю, хтось з українських боксерів робив презентацію в моєму закладі у Нью-Йорку, коли проводив перший бій у Сполучених Штатах. Я навіть, я не пам'ятав, хто то був, але навіть один час я сподівався, що може то Вусик був. Але ні, не Вусик, не буду брехати. Але, але яка різниця? Той самий хлопець, так само як я, українець, він завдяки тому, що Україна стала незалежна держава, і українці отримали, отримали можливість не просто подорожувати усім світом. Ну подивіться на Вусика, що я вам кажу. Ну, ким би він був реально, якби він був совєтський? Ну, максимум чемпіон Совєтського Союзу. Ну, може, якісь олімпіади виграв би за Радянський Союз, а може і ні. А він світова зірка. І так само Україна стає світова зірка для усього світу. І саме це, не знаю, бачите ви тут чи ні, блискавка вдарила в камінь і тако розкрила його, як сонце. І саме Україна стає світовою зіркою, державою великою. І саме з того рашисти й розпочали цю війну, аби не дати українцям бути вільними. Ну, згадайте історію, коли в двадцяті роки Україна побула два роки незалежною від Російської імперії. І вже українські митці поїхали в усьому світу подорожувати. Українську музику почули навіть у Нью-Йорку. Українських поетів почали і письменників перекладати на всі мови світу. І українець то зазвучало гордо. І тому швиденько прийшла радянська влада. І з чого вона почала? Вона почала знищення саме героїв, саме людей культури, науки, які не просто мусили, а вони вже за два роки зробили Україну великою державою. От і тому Тому ці наші сусіди так звані, вони, вони ж усі, бачите, як вони розказують, ви там поїхали клубнику убирати і туалети мить. Вони не кажуть про ті стартапи. Я зараз був на день народження у одного хлопця. Простий хлопець святкував тридцять п'ять років. І, ну, він в Каліфорнії має будівельний бізнес. І він, ну, дуже круто піднявся. І він, і всі його друзі такі самі українці з Херсону, зі Львову, з, з інших міст. А Путін своїм каже, ви як поїдете за кордон, ви будете там ніхто. І тому їм дуже хочеться нам розповісти, що, що ми, що ми тут будемо прибирати, ми будемо тут мити підлогу. І вони не розказують про те, скільки Україна за тридцять років незалежності має стартапів, міжнародних брендів, які просто Україна зробила, тому що українці є талановиті люди, а не від того, як росіянці вже там скільки, більше десять років їм потрібно імпортозаміщення, потрібні якісь бренди, але вони як крали чуже, більше вони і були заправкою для всього світу, продавали надра. І це, знаєте, ще одна така російська брехня, що Росія продає мізки. Для того, щоб продавати мізки, їх треба мати. Кого вони продали? Хто, кого, ну, хто поїхав? Хто такий великий, наприклад, як українець Сікорський, який е, в усьому світі є винахідник гелікоптера. Хоч одного росіянина такого скажіть. Так, вони саме їдуть прибиральниками. От, є якісь серед них люди, так, які вивезли, я не буду казати це слово, яке ви дуже все любите, вкрали, щось там вивезли з собою, і з-за того вони е, живуть багато. І зараз таких є повно олігархів, які мають е, велетенські човни, які мають велетенські маєтки, але то на гроші вивезені з України. А, а як Сікорський, який виїхав без нічого, він лише мав свою голову на плечах. От тому, тому ці брати так звані, вони не дають. Тому діди наші, багато хто так само не розуміє, коли як кажуть там «Слава Україні», навіщо ви кажете «Слава Україні?» Вони так само не розуміють, як десятки, сотні тисяч людей, українців, які були там письменниками, музикантами, вченими, пішли до лав УПА. Що, як це так? Тому що саме вчені, саме інтелігенція, вони Thank you. Вони розуміли те, що якщо Росію не перемогти, вона ніколи не дасть українцям розкрити свій потенціал і той самий світовий потенціал.
Ooh, that's a good question.
І на завершення, а, excuse me.
We got people passing.
Come on back.
От і на завершення я вам скажу ще про свою геніальну ідею, знаєте, яку навіть багато хто з українців не вірить мені і сперечаються зі мною, і починають мені розказувати про продажну владу.
So,
Про продажну владу я так само запишу вам, з, з, запишу вам відео, але хочу сказати, коли Японія, коли Японія е, зазнала поразки у Другій світовій війні, зазнала ядерних ударів Хіросіми і Нагасакі, саме після того Японія створила величні світові бренди, такі як Toyota, Sony, Panasonic та інші, Mitsubishi і все таке.
potential is the Southern Sierra or the Northern Sierra. There's more options in the Northern Sierra. South, rugged and all the tallest peaks in the Tahoe region are just over ten thousand.
І, і саме через те стала другою чи третьою світовою економікою на той час. Але Японія не мала такого потенціалу вчених, інтелігентів, навіть ресурсів природних вона не мала і не має досі. Тому я завжди буду казати і кажу, Україна переможе у цій війні. І ко-, і коли вона переможе, вона стане світовою державою номер один. Що би нам не казали і що би нам не втюхувала московська пропаганда. Тому борімося і поборемо. Здобудемо українську державу або загинемо в боротьбі за неї. Слава Україні!